Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Ніколаєва Алла, я директор оздоровчого центру в місті Києві та в місті Житомирі. Уже більше чотирнадцяти років працюю в напрямку категорії wellness, оздоровлюємо людей, проводимо заходи по профілактиці і так далі. І мені здається, що от та інформація, мій набутий досвід буде корисним для багатьох людей. І сьогодні я хочу розповісти вам про унікальний засіб, з якого в мене почався взагалі, робота почалася у нашій компанії, це Апітон фіто з хвоєю. Колись мені, коли показали перший раз каталог нашої компанії, перше, що я відкрила, це якраз був Апітон фіто з хвоєю. І в той час так сталося, що дуже захворіли мої батьки. У тата була аденома, причому такі якраз гостра фаза. У мами, на жаль, відкрилась форма туберкульозу, і вона попала в лікарню. І от саме цей засіб Апітон фіто з хвоєю, коли я прочитала, які його властивості, допоміг справитися із запальними процесами сечостатевої системи у тата. І робота така серйозна була проведена на протязі двох місяців. Це було визначено зниження запальних процесів в легенях у мами, і дирка, яка була в легенях, затягнулася. Це на фоні тих препаратів, які вона пила в лікарні. І для мене це був дуже, знаєте, такий серйозний поштовх взагалі займатися далі новим життям. І коли я хочу зараз сказати, що Апітон фіто своєю ще формулою удосконалений, це засіб, який повинен бути у кожній аптечці. І коронавірус ми пережили, і ще хто знає, скільки для нас будуть всякої гадості придумувати. Апітон фіто – це, можна сказати, одним таким реченням, це потужний природний антибіотик. А крім того, що він має потужну протизапальну дію для сечостатевої системи, для дихальних шляхів та для будь-якого запального процесу, який є в нашому організмі, це Апітон фіто. Він покращує кровообіг, зміцнює судинну стінку, і в нього складі, можна сказати, вся таблиця Менделєєва і не тільки. Тому що основа це іде квітковий пилок, а ви знаєте, що <laughs> коли там почати перераховувати, скільки вітамінів, і А, і групи Б, С, Е, К, вітамін Д, фолієва кислота, мікро-макроелементи, тобто тут не вистачить часу перерахувати, скільки входить корисних речовин у квітковий пилок.
Він дуже добре зміцнює імунітет, допомагає людям проблеми з репродуктивною системою у чоловіків і жінок. Також дуже гарно працює на виведення токсинів, шлаків, солей важких металів. І також в склад входить екстракт сосни хвої. Хвоя – це дуже потужний також антибіотик природного походження, протизапальної дії. Він також дуже гарно використовується при застудах різноманітних і бореться з вірусною, мікробною інфекцією, зміцнює еластичність судин. І також входить в склад чорний кмин. Я ось була в Єгипті років два назад, і ми купували масло чорного тмину. В Єгипті це основні ліки практично від всіх захворювань. Значить, це і протизапальний засіб, це і дуже хороший протигрибковий засіб, протиглисний засіб. Тобто це така чудова мітла, яка з однієї сторони знімає запальні процеси, з другої сторони виводить оті токсини, оті продукти розпаду, які вже не потрібні. Тому, якщо ви ще сумніваєтесь, потрібно вам брати кучу таблеток різноманітних спреїв і так далі з аптеки, або взяти один засіб Апітон фіто з хвоєю. Я думаю, що після моєї зустрічі ви не будете вже в цьому сумніватися і обов'язково придбаєте собі такий засіб. А ми вас чекаємо у нас в Житомирі, провулок Скорульського, п'ять, напроти Зеленої палатки. Місто Київ, вулиця Хорива, сорок п'ять, дріб двадцять чотири. Все до ваших послуг.